Я стверджую, що двадцять третього числа на мій пункт управління командувача Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна двадцять четвертого числа.
Ні від ГУР, ні від МО, ні від кого.
Ні від кого. Я командувач Силами оборони України. Я не отримую письмової інформації, що завтра буде війна. І на моєму пункті управління під вечір, десь двадцять друга година, мій начальник розвідки, полковник, він отримує інформацію від друзів неофіційним шляхом. Йому присилає друг на відповідний меседжер. Це розмова двох російських солдат, і вони між собою обговорюють, що о шостій годині ранку, двадцять четвертого числа, їхній російський безпілотник буде над російською колоною на території Сумської області. Я запитую свого начальника розвідки, кажу, ви вірите цій інформації? Він каже, не можу підтвердити чи спростувати. І я якийсь е, внутрішнім своїм переконанням, ну, перебуваючи у вирі цих подій, я спілкуюся зі своїми командувачами, живу от тою ситуацією, яка є, я знімаю слухавку і знову сімом командувачем, а це було п'ять на суходолі, одне на морі і одне, яке відповідало за повітряну складову. І їм кажу, що, на моє переконання, о четвертій годині ранку, двадцять четвертого числа, Російська Федерація розпочне широкомасштабне вторгнення. Тому в час, який залишився, вжити таких заходів, щоб ви були готові на ранок відбивати цю збройну агресію. Я ще раз кажу, для того, щоб своєчасно розгорнути сили оборони, це необхідний час в ретроспективі за декілька місяців до того. А те, що відбувалося в ті стислі терміни, це відбувалося внаслідок, по-перше, ініціативи самостійних рішень головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, мене як командувача Силами оборони України і інших командувачів, які проявляли цю ініціативу. Тому війська вирушили, тому війська там робили. Але знову ж таки, нема правового режиму воєнного стану. Ви уявіть собі. Приходить там, наприклад, перша танкова бригада на околиці Чернігова, а там власник, там власник. І оцю техніку розставляли не так, як на рубежах намальовано, бо це заборонено, нема правових рішень. А ставили там, де вдалося поставити. Там той танк стояв, ну, не прямо там, де на карті це намальовано, бо це неможливо зробити, а там, де от вдалося.